Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава збірочка П К, яка підійде ідеально як для ігор, так і для роботи. Я вже мав випустити це відео близько тижня тому, але я ніяк не можу віддати цей комп, бо він мені ну просто нереально подобається своїм візуальним видом і своєю тишиною роботи. Комплектуючі тут підобрані прям на славу. За дану збірочку хочу подякувати магазину ARTLINE. У них ви можете купити, якби що, дуже крутезні як кастомні збірки, так і готові рішення під любий смак і бюджет. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижечку п'ять відсотків на всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. Тому по посиланню в описі під відео можете зайти, там є дуже зручні фільтри для підбору П К. А якщо потрібно щось кастомне, просто звертайтесь до їх спеціалістів і вам щось крутезне підберуть. Так чим же мене підкупив цей комп? В першу чергу своїм візуальним видом. Тут все запаковано у новий корпус від Asus, це є TUF Gaming G T п'ятсот два Horizon, в якому забрали рамочки з бокових кришок і в якому поміняли вертушечки, і багато там змін були по дрібницях. І я вам скажу, він виглядає реально дуже брутально, як і ціла збірочка, адже, як ви бачите, у нас тут компоненти TUF, водяночка у нас тут від рок, і це все виглядає максимально симпотно. Плюс у нас тут це все синхронізується через софт від Asus, через Armoury Crate. Можете підбирати підсвіточки під любий смак, можна їх просто вимкнути, що буде взагалі ідеальним рішенням. Я зазвичай просто ставлю білу підсвіточку і горя не знаю. З таким корпусом от взагалі можна за підсвітки не паритись, адже він виглядає реально дуже брутально. І чи буде у вас тут підсвітка, чи ні, ну особо різниці не грає, адже і з підсвіточкою, і без це все виглядає максимально круто. З цікавих особливостей даного корпусу це є в першу чергу його ручки, що є дуже круто, коли вам потрібно переміщати комп. От я з цим компом вже ну, третій день тягаюсь по квартирі. Дуже зручно його витягувати з ящика, в якому він приходить, і дуже зручно його просто переносити. Їх можна як залишити, так і прибрати, якщо вони вам не потрібні, але особисто мені з ручками просто виглядає ще симпатичніше. У корпуса є спереді кнопка перезавантаження, увімкнення, ну тут все по класиці, емблема TUF, яка світиться. Також е, вона синхронізується з Armoury Crate, можна все зробити в один колір чи під якийсь пресет. І є спереді декілька ю ес бі-шок, ну в принципі все, що потрібно сучасному корпусу. Е, бокова кришечка знімається за допомогою кнопочки. Зараз вам покажу, як це все максимально просто працює. От у нас є бокова кришка, ви просто її ось так ставите. Ззаді корпусу це робити не дуже зручно, але хоп, і кришечка стоїть. Потрібно її зняти, кнопочку нажали, і вона у вас у руках. Е, на рахунок чого не маю, ось тут, як бачите, вже немає ніякої рамки, і тут немає, у нас просто йде такий суцільний акваріум, що виглядає максимально круто. Попередній корпус також мав свій шарм, але це вже таке цікавіше рішення, скажімо так.
Новий рівень <laughs> брутальності. На рахунок вертушок, як ви бачите, вони тут підсвічуються по-іншому. Не як звичайні стандартні йдуть вертушки з корпусом. Вони мають тут підсвітку не всередині, а довкола, скажімо так, по контуру. Знову ж таки, це все є ей ар джі бі, все синхронізується. Можна собі поставити як якісь сценарії, так і просто тримати собі якийсь один колір. Просто потрібно підібрати, ну, те, що вам подобається. Ну а тепер до начинки цього компа. Серцем цієї всієї збірки став самий продуктивний ігровий процесор, це є Ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді. Це, скажімо так, найпотужніші вісім ядер, які ви можете купити собі для ігор. Так, їх і для роботи вистачить, але якщо ви захочете собі мати універсальну штуку, на якій ви зможете працювати максимально без проблем і грати, то вам би вже підійшов якийсь умовний дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді, там уже і шістнадцять ядер, і три ді кеш. Так, він у іграх не сильно відрізняється від цього процесора, коштує значно дорожче, але якщо вам тільки для ігор, то ось дев'ять вісімсот ікс три ді вам підійде. Якщо ви хочете універсальну штуку, м, і яка не буде мати просто взагалі ніяких компромісів, то дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді буде прям також крутезним вибором. А щоб це все у нас працювало ідеально і мало с-, крутезне живлення і потенціал для розгону, у нас використовується материнська плата Asus TUF Gaming ікс вісімсот сімдесят плюс Wi-Fi. Ну, відповідно, Wi-Fi означає, що у нас тут є новий Wi-Fi сім. Антенна у нас іде в комплекті, у нас тут новенький Bluetooth, шістнадцять плюс дві фази живлення для процесора. Тобто можете ставити спокійно собі дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді, можете спокійно його розігнати, і з цим не буде у вас жодних проблем. У нас тут йде розгін за допомогою штучного інтелекту. Якщо ви не вмієте самі розганяти вручну процесор, заходите в BIOS, нажимаєте один, одну кнопочку, і у вас процесор розгониться автоматично, піднімається йому тактова частота, е, ставиться йому нові power ліміти, і у вас усе круто. Живлення процесору у нас тут йде два по вісім пін, жодних проблем також з цим нема. Вистачить для абсолютно любого процесора під ей ем п'ять сокет. На рахунок того, якщо ви можете сказати, наприклад, для чого мені ікс вісімсот сімдесят материнка, якщо на бі вісімсот п'ятдесят, наприклад, тим самим TUF Gaming, можна спокійно собі той дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді також поставити. Ну, в першу чергу, це розгін за допомогою штучного інтелекту, але в загальному X-чипсет славиться тим, що у нього більше портів для ем два. Наприклад, у нас тут два порта пі сі ай Express п'ять для ем два і два порта пі сі ай Express чотири для ем два накопичувачів. Тобто у нас в загальному тут іде чотири ем два накопичувача, які ви можете поставити, і три з них прикриті радіатором. Чому четвертий не прикрили радіатором? Поняття не маю, питання не до мене. Було б круто, якби вже всі ем два накопичувачі були прикриті. Тут у нас все швиденько міняється, не потрібно ем два шки прикручувати, відразу все дуже швидко ставиться. Також з цікавих особливостей у нас тут є два ю ес бі Type-C, і у нас тут є Power Delivery третьої версії, тобто швидка зарядочка, знову ж таки комусь та й може знадобитися. Ну і так як у нас це вже ікс вісімсот сімдесят чипсет, у нас тут вже пі сі ай Express п'ять під відеокарту, тобто усі новесенькі стандарти під ваші потреби. Зона ві ар ем, яка у нас тут, знову ж таки нагадую, шістнадцять плюс дві фази живлення, прикрита масивними радіаторами, нічого перегріватися у вас не повинно, і все буде працювати максимально стабільно. Ну і раз ми заговорили вже про пі сі ай Express п'ять, у нас тут встановлена ар ті екс п'ятдесят вісімдесят.
T U F Gaming. Зараз перед вами показники з фурмарку. Нагадую, зараз літо, на вулиці тридцять плюс градусів. Тестувалося це все у страшенну жару, і у нас там виходить в середньому шістдесят чотири градуси, не при максимальних обертах вентиляторів. Зараз ви перед собою бачите фурмарк, ви бачите оберти, ви бачите температури. І я вам скажу, як на таку жару це є дуже класні показники. Якби в кімнаті було там градусів вісімнадцять-двадцять, показники були б в районі шістдесяти-шістдесяти двох градусів. Як на тридцятиградусну жару мати собі там в районі шістдесяти чотирьох, не при самому великому шумі, це прям справді дуже круто. Відеокарта у нас така доволі масивна. Якось це давайте це красиво поставимо. Відеокарта у нас масивна. У нас тут є два режими роботи. Це є performance mode, тобто режим, де у вас будуть максимальні частоти, ну і відповідно шум буде більше. Або тихий режим, тут є перемикач на відеокарті, з легкістю ви міняєте це все собі перед ввімкненням П К. Якщо вам потрібна та тиха робота, поставили собі Quick Mode, потрібна максимально продуктивна робота, Performance Mode і полетіли. Ну і в загальному це є ар ті екс п'ятдесят вісімдесят, новий ді ел ес ес, новий мультифрейм генератор. Так, шістнадцять гігабайт відеопам'яті, але особо у нас зараз, скажімо так, альтернатив і нема. Можливо, з виходом уже п'ятдесят вісімдесят Super, якщо така буде, де чіпи пам'яті поміняють з двох гігабайт на три, при тій самій шині у нас, можливо, буде більше об'єм відеопам'яті, але знаючи Nvidia, може не означає, що це точно буде. На даний момент сама продуктивна відеокарта за свій бюджет. Так, у A M D зараз, можливо, вийде якийсь конкурент, який буде вже мати еф ес ар чотири, і, можливо, буде справді дуже цікава відеокарта. Але поки чогось схожого, щоб мало прям такий хороший ді ел ес ес, щоб була універсальна штука з шістнадцятьма гігабайтами, аж таких конкурентів нема. Хочете трохи заощадити, можете розглянути дев'яносто сімдесят ікс ті, теж прям чудова відеокарта. Ну, заощадити ви прям серйозно. Але якщо вам потрібна універсальна, крутезна річ, то ось ар ті екс п'ятдесят вісімдесят прям буде чудовим вибором. Ну, звісно, якщо у вас бюджет резиновий, можна подивитися в сторону п'ятдесят дев'яносто, і там вже і тридцять два гігабайти, і сильно продуктивніший чіп, але, на мою думку, для ігор чогось більшого, як п'ятдесят вісімдесят, не потрібно. Хіба ви заробляєте дуже багато, або вам прям для роботи, тоді так, можна подивитися в сторону п'ятдесят дев'яносто. Але там переплата просто кінська. І чи вона вартує того просто для ігор, це вже питання. Якщо ви для роботи, якщо ви над цим заробляєте гроші, так можна розглянути. У нас тут таке, скажімо, максимальне рішення, щоб не переплачувати дуже багато грошей. TUF Gaming, п'ятдесят вісімдесят, низькі температури і прям дуже брутальний зовнішній вигляд. На рахунок того, що можуть зараз мені написати, а де тримач для відеокарти. ARTLINE тут прям зробили дуже круто. Тримач для відеокарти вони зробили кастомний, це не йде, я так розумію, він з корпусом. І він, відеокарта закріплена збоку, і, як бачите, вона у нас тут стоїть максимально міцно. От до мене цей комп прийшов без жодних пупирочок.
І відеокарта прям наглухо тут зафіксована. От бачите, ось тут де тримач, він збоку закріплений. До речі, до нього ще прикріпили кабель живлення, щоб це все виглядало максимально естетично, щоб тут не було жодного кабеля. Ну і скажу вам так, виглядає круто, тут реально ARTLINE потрібно сказати респект, придумали шикарно. Я поки таких рішень в інших не бачу. Можливо, хтось так робить, якщо робить, можете написати про це в коментарях, та й вподобаючку можете прожати. Буду вам за це дуже сильно вдячний. Охолоджується це все діло системою водяного охолодження. Це є Asus R O G Strix L C три триста шістдесят R G B. Скажімо так, виглядає вона тут прям ніби своє. Можна було би сюди поставити тафівську воду також. Але ця прям тут також має свій шарм. Тоже у нас Asus, теж все синхронізується, теж все R G B. Це є у нас друга генерація помпи, вона тут у нас іде на магнітиках. Це є трьохсекційна система водяного охолодження, три сто двадцятиміліметрові вертушечки. Працює тихо, є напівпасивний режим роботи. Якщо температури процесору у нас низькі, можна оберти вертушок знижувати. Тобто вони самі по собі вимикаються. От я не впевнений, що я в себе можу таке зробити, щоб коли дуже низькі температури процесора, щоб вертушки вимикалися. Мені здається, що на C P U фан не можна у мене цілком їх вимкнути. Тут вони вимикаються, якщо там температури процесора, якщо мені, я не помиляюся, нижче сорока градусів. Хоча я впевнений, що і в біосі можна собі налаштувати, щоб це було під різними температурами. Водяночка у нас крутезна, тиха, як і в принципі вся збірка, вона реально, от коли немає якогось там навантаження, ви собі сидите у браузері, щось монтуєте не дуже важке, чи граєте якісь не дуже важкі ігри, комп працює реально дуже тихо. От я зараз біля нього записую відео, і ви не чуєте якогось постороннього шуму, бо у нас тут все, коли немає якогось там вау-навантаження, тихо. Відповідно, коли ви будете мати якісь навантаження на систему, так у вас з'явиться шум. Але в порівнянні до інших П К це реально викликає повагу, дуже така, скажімо так, тиха система. Ну і блок живлення, те, що зазвичай найбільше у нас шумить, коли немає ніякого навантаження, якщо у вас блок якийсь не дуже якісний. У нас установлений Asus R O G Strix на тисячу ват із золотим сертифікатом, повністю модульний, які потрібно кабельочки підключили, з P C I Express п'ять, відповідно, не потрібно ніяких там перехідників. І я вам скажу, це один з найтихіших блоків живлення, які в мене були. От його реально просто не чути. Коли вся система получає навантаження, так, в загальному з'являється якийсь шум системи. Якщо прям навантажити все під сотку, так воно шумить. Але як і всі інші П К. А от коли ви просто користуєтесь компом, він у вас стоїть на столі, якраз це тоді найбільш помітно. От без супер вау навантаження система практично безшумна, що є дуже і дуже круто. На рахунок оперативної пам'яті у нас тут встановлено шістдесят чотири гігабайти, це і G-Skill, зет п'ять з тактовою частотою шість тисяч, є підтримка Expo, знову ж таки під ей ем ді-шні процесори, саме то. Знову ж таки, підсвіточки, все можна виставити по, е, Armoury Crate, воно у нас все круто синхронізується. І жодних також з цим проблем нема. Е, ікс вісімсот сімдесят материночка у нас з цим також справляється без жодних проблем. Можна було б взяти тактову частоту побільше, Але, по-перше, шістдесят чотири гігабайти, я би на amd не ризикував брати більше, як там, ну, шість тисяч чотириста, бо, скажімо так, ей ем ді-шні процесори, ну, не дуже їм аж так потрібно, дуже висока тактова частота оперативної пам'яті. От я максимум, що би ставив, це шість тисяч чотириста, а в загальному ідеально шість тисяч. Для ігор, в принципі, більше як тридцять два гігабайти не потрібно. Хочете з запасом або для роботи, от шістдесят чотири, дві планочки по тридцять два, також з головою вистачить з дуже великим запасом надовго. Якщо у вас є якісь специфічні робочі задачі, дві планочки по шістдесят чотири ставити і також жодних проблем. Ну а зараз приступимо до його тестування в іграх. Подивимося, які будуть температури, які показники і на що в загальному здатна ця система. Тестування ми розпочнемо з три ді Mark Time Spy. І тут ар ті екс п'ятдесят вісімдесят вибиває практично тридцять дві тисячі балів, що є одним з найкращих показників в цій програмі, а Ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді вибиває п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять балів. І не забуваємо, що тут тільки вісім справжніх ядер і шістнадцять потоків. Наприклад, Intel якийсь може мати там чотирнадцять ядер, хоча в іграх у вас буде використовуватись тільки шість, тому як на вісім справжніх ядер п'ятнадцять тисяч є справді дуже гідним результатом. Першою грою на тесті у нас вже буде по класиці Cyberpunk, повні ультра, ді ел ес ес на якість, трасування шляху увімкнено і без генерування кадрів. І тут у нас виходить в середньому так сімдесят-вісімдесят кадрів на секунду. Грати дуже комфортно, ді ел ес ес чотири при Quad ейч ді на ультраналаштування графіки робить картинку сильно плавнішою, дає нам сильно більше кадрів. Так, іноді у нас є просадки менше сімдесяти кадрів на секунду, але це рідко. І в загальному, якщо є більше шістдесяти справжніх кадрів на секунду без генерування кадрів, це вже чудово. Але ми ще можемо підключити генерування кадрів. Ну і з таким увімкненим режимом на чотири ікс у нас тут сильно за двісті кадрів на секунду. Nvidia з цим новим генератором творить просто якісь чудеса, так як у нас вже більше шістдесяти справжніх кадрів на секунду, сильно більше, то із генератором кадрів той самий Cyberpunk грати цілком комфортно. Вам потрібно спробувати, подобається вам такий режим чи ні. Хочете, грайте у справжніх там середньому сімдесят-вісімдесят кадрів, а хочете, якщо у вас там високогерцовий монітор, а скоріше всього, якщо у вас буде така відеокарта, у вас там монітор сто вісімдесят плюс герц Quad ейч ді, у мінімальному випадку, скоріше всього, у вас там і двісті сорок, то з генератором кадрів картинка виглядає сильно плавніше, і комусь таке подобається, комусь ні. Особисто я б грав саме з генератором кадрів. Наступною грою на тесті у нас буде новенький Doom, повні ультра, трасування шляху знову вмикаємо, тобто Path Tracing. І тут у нас також виходить в середньому шістдесят кадрів на секунду, що говорить нам про те, якщо грати на повних ультрах з ді ел ес ес на якість, можна грати абсолютно любу гру Quad ейч ді на такій системі без жодних проблем. Якщо потрібно знову ж таки більше кадрів, якщо гра підтримує, то генерування кадрів можна підключити і отримати сильно більші показники, що ми зараз і зробимо. Doom також у нас підтримує генерування кадрів чотири ікс, хоча тут вже не двісті плюс, але сто сімдесят сто дев'яносто кадрів на секунду все одно у нас є. Знову ж таки, хороші показники, якраз під монітори сто вісімдесят герц буде саме то. Якщо у вас там двісті сорок герц, потрібно вже буде чуть-чуть погратися з налаштуванням, щоб отримати тих самих двісті сорок герц. Ну, в принципі, там буде потрібно тільки один якийсь повзунок зменшити, там, наприклад, з ультра на високий, сам пресет графіки, і у вас вже буде сильно більше за двісті кадрів на секунду з генератором кадрів. Тому тут же вибирати вам, але особисто мені ось такими показниками, наприклад, той самий Doom грати дуже комфортно. Далі на тесті ну, також у нас свіженька гра Dragon Age The Veilguard, і тут на повних ультрах з D L S S на якість у нас виходить в районі ста кадрів на секунду. Так, іноді є просадки до дев'яноста, але іноді і піднімається до ста десяти. Генератор кадрів поки ми не вмикали, але тут його і увімкнути у грі на чотири ікс не можна, є тільки звичайний генератор кадрів, тому тут за двісті кадрів чекати не потрібно. Але в середньому сто сорок — сто шістдесят кадрів з звичайним генератором кадрів два ікс ми тут можемо отримати. Знову ж таки, дуже і дуже комфортно, адже у нас є тут в районі ста справжніх кадрів, генератор кадрів дає нам ще додаткові шістдесят сімдесят, і знову ж таки показники, скажімо так, на ультраплавному рівні. Ну я не міг забороняти собі у задоволенні запустити на дев'ять вісімсот ікс три ді кеску на високих налаштуваннях графіки у два ка і подивитися, а скільки ж у нас буде тут кадрів. І знаєте, іноді показники на високих налаштуваннях у два ка доходять до п'ятисот. Так, є просадки до чотирьохсот кадрів на секунду, але в середньому чотириста п'ятдесят справжніх кадрів на секунду у нас тут є. Знову ж таки, це є високий пресет, ну, на якому я завжди граю. Еф ес ар тут я ніякі не використовую, як ви знаєте, D L S S у кей ес нема. Тому якщо у вас монітор близький до п'ятисот герц і ви такий кіберспортсмен аля, то ви вже можете на такій зв'язоці пограти без жодних проблем, без жодних танців з бубном у там плюс-мінус чотириста-п'ятсот кадрів на секунду. З легкістю можна зробити стабільних п'ятсот кадрів на секунду, тільки потрібно там також знову якісь повзунки посовгати. І тоді у вас вже буде справжніх плюс-мінус там п'ятсот кадрів на секунду, щоб отримати своїх, наприклад, чотириста вісімдесят герц з вашого монітору. Ну що ж, давайте підсумовувати. Комп реально дуже брутальний. Я от, якби зараз збирав свій комп, я би однозначно зібрав би у цьому корпусі. На рахунок комплектуючих інших я би подумав, бо я такий любитель чорно-білих збірочок. Ну, хто бачив мій комп, той бачив, у мене також full T U F збірка. У мене половина білих комплектуючих, половина чорних. Я там прям все гарно підібрав і виглядає дуже красиво. Але, можливо, вже чуть-чуть і приїлось, я би собі вже зібрав таку прям темну збірочку, і також було би дуже круто. Я от любитель тафа, і для мене це, скажімо так, one love. Поки що інші комплектуючі для себе не розглядаю, адже от такі брутальні збірочки — це саме те, що для мене лікар прописав. Якщо вам також це подобається, можете написати про це в коментарях, можливо, хтось з вас має full T U F збірку або просто якісь таф комплектуючі. Було би цікаво почитати, що у вас і які ви маєте від них враження. А в загальному система виглядає максимально брутально, максимально, скажімо так, харизматично і дуже тихо. А на цім у нас на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання на нього в описі під відео. Посилання на всі комплектуючі я також залишу в описі під відео, можете зайти ознайомитись з цінами. Ну і не забувайте підтримувати канал вашими вподобайками. На все вам добре. Щасливо!